Ще одна новинка від компанії Hotwav, і це їх новий смартфон, який називається Cyber п'ятнадцять. дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті для файлів. Ось тут основні характеристики даного девайсу. Це процесор ем те шістдесят сім вісімдесят дев'ять Octa. Значить, ми маємо камеру фронтальну тридцять два мегапікселі і задня камера, тут прям цифри дуже-дуже великі, двісті двадцять чотири. Це, звичайно, все цифри, треба тестувати, дивитись, що, відповідно, ми сьогодні і зробимо. Дисплей шість і шість, Full ейч ді, доволі непогано, шість двісті вісімдесят міліампер акумулятор, Android тринадцять нуль. Ось такі коробці, така доволі класична стильна коробка. Вже не перший раз бачу, як пакуються смартфони Hotwav в такі коробки. Презентабельно це все діло виглядає. Ось так нас вітає смартфон, блок живлення для зарядки, мануал, інструкція, книжечка є у нас, виходить, для сім-карти, для лоточку, щоб піддіти. Блок білого кольору — це Type-C. Ну і звичайна вилка. По потужності, значить, що ми маємо тридцять три вати максимально. Тут все розписали. До речі, блочки непогані, не пищать, не гріються сильно. Єдиний момент, що тяжко діставати. Так, дісталась коробка. Тут, походу, кабель. Так, якийсь перехідник. Так, перехідник — це Type-C на ю ес бі ей перехід або подовжувач. І тут просто Type-C кабель з двох сторін. Резиновий, так? І тут є серветки, серветки для скла. Сам смартфон бачу, скло забули покласти, напевно, так? Хіба е, під низом. Так, під низом тут теж нічого немає. Там забули покласти скло. Ну, нічого страшного, в принципі, в цьому немає. Виглядає вже цікаво. Я не бачив цей смартфон вживу, відповідно, тільки на фотографіях. В плівці він запакований, приїхав. Плівка є на екрані. Cyber п'ятнадцять, ну прям такий захищений смартфон, але в стильовому виконанні. Реально в стильовому виконанні. Давайте знімемо плівку. Значить, де воно тут піддівається? Я попробую акуратно це зробити. Знімаємо плівку цю. Під плівкою є ще додаткова плівка, але тут трошки пузирики пішли після того, як я знімав. Ну, з задньої частини у нас теж є плівка, тут якийсь екран. Ви уявіть собі, екранчик на смартфоні. А тут плівка на цьому є? Ні, тут плівки немає. Дизайн прикольний, мені подобається, як виглядає. А, з камери не зняв плівку. Отак от, прям для максимальної краси. Дизайн дуже прикольний, велика камера, ось ще камера є. Це в нас, виходить, ліхтарик, я так розумію. Екран, цікаво затестити. Вставка така дизайнерська, Hotwav, тут напис. Ну, виглядає цікаво. І як для захищеного смартфону, знаєте, він доволі зручний. Зручно в руці лежить, він не є тяжкий, ну і ну, таке відчуття По смартфону дуже гарно. Давайте я цю плівку знімлю, бо вона мене трошки дратує. Ось так, оце вже інша справа. Такий прям дзеркальний-дзеркальний екран, повністю чорний, не видно, до речі, майже рамок. Ну, якщо придивитись, зверху крапелька, відповідно, виріз. Підборіддя теж в цьому смартфоні є, ну, як, в принципі, у всіх смартфонів. Давайте ми його зараз включимо. Кнопка включення тут виходить у нас. От, запуск пішов, вібрація спрацювала. Давайте поки покажу, що тут на смартфоні є. Кнопка червона – це для програмування, я так розумію. Значить, тут сім-карта, флешка. Знизу закритий в нас, виходить, роз'єм для зарядки. Вода не попаде, пилюка не попаде, плотно сидить. Є для ремінця кріплення. Ну, такі дизайнерські, це вже, скажімо так, стиль захищених смартфонів. Видно болти, це качельки гучності. Натискаються приємно, вони такі чіткі по спрацюванню. Ну, реально, смартфон в руці лежить непогано. О, він вже включився доволі швидко. Екран прям яскравий, дуже яскравий, не знаю, яка тут яскравість. Перше розблокування. От, на максимум яскравість ставимо. Ну, виглядає екран сочно, реально сочно. Якщо по плотності пікселів, доволі, і навіть я би сказав, дуже-дуже непогано. Я от на витягнутій руці, я пікселі не бачу. І по кутах огляду теж екран доволі непоганий. Ну, я дуже, мені дуже подобається цей екран. Ну, такий приємний для очей. Якщо там, наприклад, відкрити, да, щось там, хоп, швиденько, меню горнути, в налаштування перейти. Смартфон з коробки, який не лагає. І це дуже важливо, так? Підвисань я не бачу. От. При вас по першому запуску все відкриваю. А ну давайте камеру відкриємо. От, натискаю. Запуск камери. Ну, трошки він подумав, але запустився і камера вже працює. Ми її протестуємо трохи пізніше. Ну, з коробки тільки щойно, я вважаю, що це результат нормальний. Так, шторка. Що ми тут маємо? Значить, Wi-Fi підключення, регулювання яскравості, є ен еф сі, локатор зразу включений, можна відключити. Ну, тут багато зразу налаштувань, нічний режим, ротація. Ну, така доволі продвинута сканер кю ар-кодів, доволі продвинута шторка, яку ви можете відповідно налаштовувати. Перейти в налаштування, якщо система, зайдемо в систему, поміняємо зразу мову, додати, українська мова є. Получається, вже завантажена, так? А, получається, щоб її змінити, то просто так от перекинули і вже в нас е, працює. Тобто нічого навіть завантажити немає потреби, тобто вже є українська мова. Про телефон. Cyber п'ятнадцять, значить, пам'ять дванадцять оперативна, плюс можна віртуально, це фішка багатьох смартфонів, Hotwav і інших там, можна виставляти додатково віртуальну пам'ять. Це теж прикольно. Якщо ви там бавитесь в ігри, можливо, треба більше пам'яті поставити. Відбиток пальця в нас присутній, якщо перейти сюди, відбиток пальця плюс ключ можна поставити. Давайте там, наприклад, Якийсь попробуємо, да, зразу зробити, як воно працює. Отак от. І виходить, до бокової кнопочки, до цієї, ми налаштовуємо палець. Зразу затестимо. Я поділюся враженням і, відповідно, ви оціните на відео, як воно спрацьовує. Готово. Значить, ми зробили це діло, закриваємо смартфон і прикладаємо палець. Все. А, не попав просто. Дуже швидко спрацьовує. Ну, це класно, мені подобається. Сканер працює реально без таких е, ложних спрацювань. Все класно. По оболонці, в принципі, мені теж подобається, як воно виглядає все. Ну, реальний екран, знову ж таки, повторюсь, по якості хороший. Так, значить, підключив Wi-Fi, заходимо в YouTube. Покажу, як гортається стрічка в YouTube. Наскільки шустро смартфон з цим справляється також. Ну, все-таки відео, навантаження. Доволі таки плавно, знаєте. Питань взагалі не виникає, комфортно користуватись. Якщо перейти в налаштування, давайте по екрану, мені цікаво, так? Що ми тут маємо, значить? Получається шістдесят герц, можна дев'яносто поставити, можна сто двадцять поставити. Ну, це взагалі круто, сто двадцять герц, це топ. От, наприклад, заходимо в той самий YouTube. Ну, на відео не видно, звичайно, вам буде, я думаю, але плавніше стало, плавніше стало. І це от, ну, класно так відчувається, такий плавний смартфончик. Дуже круто, дуже мені подобається. Ну, це видно, коли там рухаєшся швидше, анімація така більш плавніша. Так, щось, а, не натиснув, добре. Значить, давайте, YouTube. Беремо якесь чотири ка відео. От він прогрузив. Ну, там, для прикладу, не знаю, щось можна включити, так? Так, значить, по якості показую, я вибрав тисяча чотириста сорок. Це максимально даний смартфон, я так розумію, сприймає. От, ну, це від інтернету залежить, це причому трансляція наживо йде, на весь екран ось таким чином виглядає. І, до речі, в цьому смартфоні мені подобається, що, ну, я розумію, тут є підборіддя, але верхня частина доволі така велика рамка, так, і воно якось рівномірно це виглядає. Бо буває телефони, де рамка просто мінімальна, а тут велике підборіддя, воно якось непропорціонально. А тут все, в принципі, гарно. Екран виглядає дуже непогано, тому що, ну, і яскравість, і колірна передача, і плотність пікселів, Full ейч ді, ну, я вважаю, що це гарний екран. По системі, що тут є цікаво? Є ігровий режим, є також iOS Launcher, де менше навантаження йде на сам телефон, і там більш простіше меню. Є також такий пункт, папочка точніше, Toolbag. Якщо сюди прийти, тут є компас, тут є Sound Meter, вимірювання звуку, є ліхтарик, от, Включається такий ліхтарик, ви собі хоп, виключаєте. Є тут, виходить, мірило, дзеркало, і тут, в принципі, є навіть рівень, так? Показую, як виглядає годинник. Якщо на екран натиснути, можна ось таким чином, бачите, міняється. Є керування плеєром, це камера, я так розумію. Так, о, мене там показало. Ну, в принципі, як е, варіант такий непоганий. Тобто можна побачити себе там, коли ви на, на цю камеру включаєте, можна вийти. Е, компас. А, ну воно так вже працює, да? Ну, цікаво, так, цікаво. Ну і сам годинник, відповідно, ось так це реалізовано. Непогано, непогано, ну і принаймні виглядає щось таке нове, привабливе. Давайте камеру, не показав камеру. Значить, фотка, зображення, що ми тут маємо? ейч ді ар включити можна, налаштування, якщо перейти. Так, розмір фотографії шістнадцять мегапікселів, бачите, так, тут по всіх. Ну і давайте сфоткаємо, значить, щось. От в ейч ді ар трошки камера підвисла, от, ну отак от фотку зроблю. Оп. І показую вам зразу. Деталізація фотографії доволі непогана, якість хороша. Фотка реально, ну, мені дуже подобається. Тобто це основна камера, да, сфоткав телефон, гарно. Гарно також передається по кольорах. А відео, значить, відео ейч ді ар можна включити. Переходимо сюди. Ну, тут розмір фото, тут якості відео, виходить, що немає, так? Давайте ми перейдемо назад. Як назад перейти? Відео. Ось відео. Але ейч ді ар відключився. Так. Тільки на фото. Тільки на фото. Ну, давайте відео запишу. От, пішов запис. Мікрофон, до речі, показується, що запис іде, он загорілось зеленим. Трохи от своє робоче місце вам покажу. Оцінимо картинку, на монітор наведемо. Там, наприклад, можна щось зблизити, мікрофон. Зараз вам там знімаю і вам покажу результат. Значить, відео записано у нас в галерею впало і відкриваємо. Давайте його. Так. Ось так виглядає відео. Доволі плавно. Так. Ну і він знімає гарно, гляньте, як зазумив. Ну, тобто, по камері теж картинка непогана. Значить, по режимах, що тут двісті мегапікселів є отакий режим. Не знаю, що він дає, але давайте сфоткаємо. Подивимося, чи буде різниця. Так, фотографію. Трошки йому треба подумати, коли фотку відкриваєш. А, ну, тут, в принципі, по деталізації так само, може трохи краще. Ну, я не бачу такої різниці. Краса є режим. Виставляєш. Ну, це любителі китайці наробити. Море, там різні он, є професійний, портретний. Портретка цікава. Портретка Сфокусувалась на предметі, так? Ну, давайте попробуємо. Щось він... На предметі він не фокусується. Так, це, напевно, тільки на людині фокусується. Але по фотці, по відео камера непогана, дуже непогана, мені подобається. Стосовно автономності, ну, це, відповідно, треба тестувати, дивитися, як він себе буде показувати. В коробці він працює шустро, адекватно, екран мені подобається, сканер працює швидко, до камери питань немає. Дизайн прикольний, плюс смартфон реально відрізняється від інших захищених смартфонів, такий великий модуль, є екран, величезна вспишка. Ну, цікаво, цікаво, то мені дуже подобається. Якщо ви розглядаєте себе такий варіант захищеного смартфону, то доволі непоганий. Зроблений він якісно, якість пластику, металеві ці вставки, виглядає гарно. От з часиками це взагалі дуже круто.